А чи дарма ви ходили до школи? Перевіримо. Яка тварина є найбільшим хижаком на суші? Відповідь: білий ведмідь. Скільки місяців має саме тридцять днів? Відповідь: чотири місяці. Як називають науку про поведінку тварин? Відповідь: етологія. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Хто написав Іліаду та Одіссею? Відповідь: Гомер. Який хімічний елемент перший у таблиці Менделєєва? Відповідь: гідроген. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Японії. А яка столиця цієї країни? Столиця Японії – це Токіо. Яка країна найбільша в світі, якщо не рахувати Росію? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.